Більшість з вас задає собі питання, як сформувати власний продукт або послугу, на якій я зможу заробляти через Інстаграм. Перше, з чого варто почати взагалі, це аудит. Аудит наявних ваших навичок, наявних, можливо, у вас послуг, тому що тільки з цим ми можемо зробити якийсь продукт, тільки на базі цієї інформації ми зможемо зрозуміти, а що ж вам продавати, по якій темі взагалі ви можете консультувати. Дуже багато людей хоче почати розвивати свій блог, бути експертом, на цьому заробляти, але, власне, не розуміють, на чому це базувати. Привіт, я Юлія Сулима, я продюсерка і навчаю людей робити високодохідні запуски собі або клієнтам у соціальних мережах. І сьогодні я розповім вам, що саме вам потрібно зробити, щоб знайти, щоб нащупати той самий продукт або послугу, яка буде приносити вам дохід. Давайте почнемо з того, що у вас поки нуль послуг і продуктів. Ви, наприклад, щойно закінчили якесь навчання або нещодавно взагалі завели блог і тільки починаєте в цьому розбиратись. Або ви змінюєте нішу, до цього ви працювали, наприклад, у наймі, а зараз ви а, отримали нову професію, скажімо, там, таргетолог або продюсер запусків, змінюєте сферу і все створюєте з нуля. Ну, <laughs> можу сказати, що якщо ви отримали професію на класному курсі, як у мене, то ви точно знаєте, де шукати експертів, тому що в мене на третьому тижні більшість людей, які навчаються на <laughs> продюсерів, вже мають експертів і мають сформовану послугу. Але все ж, якщо у вас цього немає, вам, як ніколи, допоможе розкриття експертності та погляд на те, що ви взагалі вже вмієте. Якщо вам потрібна табличка на розкриття експертності, на розпаковку експертності, таку, як я даю своїм студентам, і вони після неї починають робити класні експертні пости, експертні сторіс, розуміють взагалі, що публікувати, напишіть мені в інстаграмі в директі слово «ОГІРОК», я вам надішлю цю таблицю. Тому що для того, щоб сформувати свою послугу, вам дуже важливо якби зробити такий helicopter view, big picture, зробити погляд на те, що взагалі у вас в житті відбувалося, який у вас бекграунд. І це вам надасть взагалі впевненості. Звісно, коли ми створюємо щось нове, мозок починає чинити опір. Він починає вмикати такий супротив, типу, ти куди ти йдеш, ти кому це потрібно, вже так багато експертів, е, ніхто не буде купляти твої консультації. Але скажіть йому на хвилинку стоп. Зробіть розпаковку експертності, ще раз, напишіть мені в директі слово «ОГІРОК». Це просто питання. Ви будете відповідати на питання, і ви побачите, що насправді у вас дуже багато досвіду, який можна монетизувати. А найлегше почати свою монетизацію з консультацій. По-перше, я не раджу робити безкоштовні консультації е, як перші для того, щоб набити досвід, набити руку. Будь-яка робота має оплачуватись, і я вам раджу е, зробити кілька консультацій за промоційною ціною. Нехай це буде двадцять доларів, нехай це буде тридцять доларів, але беріть за це гроші. Тому що якщо ви почнете робити безкоштовні консультації, чим більше ви безкоштовних зробите, тим важче вам буде називати ціну. Ну, ви ж пройдете свій робочий час, свій досвід, тому я не раджу тут йти на безкоштовні історії. Якщо взагалі ніяк, то я вам рекомендую, якщо ви вже точно не можете назвати ціну, за відгук. Зробіть консультацію за відгук, але конкретно порозмовляйте з людиною, що вона має розповісти після консультації, як вона має розповісти, що вона мусить позначку якусь додати про вас, щоб людина могла перейти на ваш профіль, і щоб ви могли з цього створити кейс. Тобто хоча б не за гроші, а хоча б за кейс попрацювати. А без кейсів, на жаль, далі не буде продажів. Люди, які формують свої там консультації, перші продукти, перші послуги, вони забувають про те, що треба робити кейси. Тому буває часто так, що до мене приходять експерти, вони дуже круті в своїй ніші, вони там вже попрацювали з десятьма, з двадцятьма, зі стома клієнтами, а в них немає кейсів. Я кажу, як же ми продавати будемо? Ну, тобто, ти витратив там умовно рік свого часу на те, щоб давати людям результат, а його не зафіксував. Найкраще за нас говорять результати наших клієнтів. Хто дізнається, що ви проконсультували сто клієнтів, якщо немає жодних пруфів, немає жодних доказів? Навіть у кафе, <laughs> коли ви приходите, там часами є такі, знаєте, фотографії зірок, які бували в цьому кафе. Навіть там є соціальний доказ, розумієте? А у експертів часто немає. Наступна річ – це скільки можуть коштувати консультації. Якщо ви починаєте з консультацій, звичайно, це залежить від ніші. Є ніші, де консультації апріорі будуть дуже дорогі, є ніші, де дешевші. Але я вам рекомендую подивитись взагалі, які є ціни на ринку, і встановити щось, що не буде дешевшим за середню ціну. Дуже не раджу вам ставити ціну нижче за середню, про це я колись розповім в наступному відео, обіцяю. Якщо вам цікаво взагалі про ціноутворення, напишіть коментарі, обов'язково зроблю на це відео. Але вам не потрібно, взагалі не можна привчати аудиторію до безкоштовного і дуже дешевого, тому що люди звикають, пізніше їм також буде дуже важко вам заплатити. І ціни наші, вони також є фільтром для аудиторії. Тому я вам раджу почати з тієї ціни, яку ви дійсно хочете встановити, і дати на цю ціну одне місце. Тобто ви, наприклад, вам важко сказати, що консультація п'ятдесят, ви хочете за двадцять. Добре, зробіть за двадцять, але одне місце. А ось наступні консультації вже продавайте трішки дорожче і так далі, називаючи все вище і вищу ціну, щоб побачити взагалі, скільки люди ладні вам платити. Мінімальна вартість консультації, як мені здається, якщо ви тільки починаєте у там таргет, ніша, якась digital, ес ем ем, продажі, що завгодно, особистий бренд, ось такі, знаєте, digital ніші, це п'ятдесят доларів. Це взагалі мінімальний мінімум, це те, нижче чого я взагалі вам не раджу спускатись. А якщо це ваші перші консультації, я думаю, п'ятдесят доларів це окей. Якщо п'ятдесят доларів вам не підходить, ви такі, та ні, п'ятдесят це взагалі дуже мало, окей, я тільки рада. А ви збираєте кейси і підвищуєте свою ціну. Друга проста історія, як взагалі монетизувати свої знання, це зробити на старт невеличкий марафон.
Він може бути безкоштовний для того, щоб набрати аудиторію, або може бути дуже дешевий. Приблизно дешевий марафон, на який прийде, ну, багато людей, має мати ціну, яка буде лежати у кордонах емоційного рішення. Це приблизно там десять-двадцять доларів. Тобто це сума, яку люди можуть просто заплатити for fun і піти на цей марафон. Ось якщо ви зробите хоча б таку ціну, такий марафончик, це вже буде те, що перший раз буде монетизувати ваші знання і дасть вам відчуття того, що ваш блог приносить вам а, гроші, що він вам приносить певні ресурси. Якщо ви, знову ж таки, захочете зробити перший марафон безкоштовним, то нехай він вам приносить, якщо не гроші, то інші ресурси, наприклад, впізнаваність, наприклад, підписників, нову впізнаваність, а, якийсь контент, тобто ви зможете зробити, що ви запустили цей марафон, якісь відгуки. Завжди беріть якийсь ресурс, не працюйте в холосту. Ви завжди вкладаєте свою енергію, ви вкладаєте свій час, свій досвід. І немає такої відповіді, я не хочу це чути. Мені це приносить задоволення, я б це робила, якби мені не платили. Ні, насправді це пряма дорога до вигорання. А якими повинні бути послуги чи продукт? Як взагалі верифікувати, чи я прикольну послугу створив і продукт, чи ні? Насправді, найлегше зверифікувати – це поговорити з вашою аудиторією. Спочатку проаналізувати, що їм потрібно, що у них болить, і у відповідь на це дати їм продукт. Але а, також є такий метод, як проаналізувати ще. Дивіться, ваша ідеальна послуга, ваш ідеальний продукт повинен знаходитись на перетині вашого минулого досвіду, майбутнього, тобто того, куди йде ринок, куди йде прогрес, взагалі зараз актуального стану ринку та вашого інтересу. Тобто ось цей пункт, який поєднує минуле, майбутнє, актуальність ринку та ваш інтерес, от в цьому пункті буде ідеальний продукт. Також класним лакмусовим папірцем того, що ви створюєте класну послугу і класний продукт, є те, що хтось вже це робить і хтось вже заробляє на цьому гроші. Тобто людина вже проаналізувала для вас ринок, зверифікувала для вас ринок, попит є, гроші заробляються, значить, ви все правильно теж робите, можете йти в цю нішу. Набагато гірше, якщо немає конкуренції. Дуже багато експертів кажуть, та в мене немає конкуренції, це так круто, я буду першим. А тут дзвіночок, можливо, немає конкуренції, бо це мертва, мертва ніша, розумієте? Ось такі в мене поради для вас, як створити свій перший продукт, чи як впровадити свої перші послуги. А, знову ж таки, не забудьте підписатись на цей канал, написати коментар і написати мені в дірект в інстаграмі слово «ОГІРОК», щоб отримати таблицю розпаковки експертності, яка вам допоможе зрозуміти, який вам потрібно зробити продукт, які послуги ви можете надавати, а також допоможе вам генерувати для себе експертний контент, який буде продавати і який вам буде робити дуже легко. Дякую вам і дуже чекаю на ваш фідбек і до зустрічі!